Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми, і знову патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Турбота про титанів.
Ми не радіємо дощам, бо вам в окопі сиро дуже й тоскно. Ми не радіємо й снігам, бо вам зігрітись ніде, на дворі холодно й морозно.
Ми не радіємо падолисту, бо між дерев тепер вас видно. Ми не радіємо місячному блиску, переживаємо за вас, турботи нашої ви гідні.
Турботи наші всі про вас, захисники герої. Ви гордість наша, бережіть себе. Ви є надійний захист від навали злої. Підтвердить це хмаринка, сонце і небо голубе.
Ми віримо в вас. Усіх вас любимо щиро. Ви яскравіші від будь-яких світил. Ви лише у нас гаранти миру, титани наших збройних сил.